Мої дорогі, з вами Любомир Богоявленський. Зараз я поясню, чому для людства життєво необхідно захищати права ЛГБТ людей. І чому там, де є ЛГБТ, там добро. Там, де ЛГБТ немає, воно знищується, там зло. Якщо ми бачимо самі найбільш жорстокі режими, якщо ми бачимо ті соціальні спільноти, в яких людей інших вбивають, наприклад, в Африці християн геноцид проводять, вбивають, то хто це робить? Це роблять ті люди, які стверджують, що ЛГБТ – це гріх. Ми можемо прослідкувати самі найбільші злочини, сама велика жорстокість, ненависть у тих суспільствах виникають, от як рашистське, наприклад, суспільство, в кавичках, його важко суспільством назвати, там, де геїв ненавидять, де людям не дозволяють корекцію статі, хто бажає, де права ЛГБТ людей знищені, попрані. От там найбільше корениться зло. І Папа Римський, і, дякую, патріарх Варфоломій, духовні лідери побачили. То виявляється, з ЛГБТ-людьми Бог вища сила. Бо якби було інакше, то за ці роки, навпаки, там, де були б ЛГБТ-люди, були б вбивства постійно, агресія, напад на інші країни тощо. А тут навпаки. Там, де є права геїв, одностатеві шлюби, де люди вільно змінюють стать, там царять мир, доброта і повага до людей будь-якого віку. Там люди починають ставати довгожителями і живуть і по 90, і по 100 років, як в США. А там, де навпаки гонять ЛГБТ людей, ненавидять, називають це гріхом і збоченням, там війни, там постійно смертовбивства, там зашкалюють суїциди, там іде дуже серйозна руйнація. Хіба Богу і вищим силам добра такі стани природні? Ні, не природні. Отже, Дякувати католицькій церкві, дякувати патріарху Варфоломію, Вселенському патріархату. Прийшло осяяння Духом Святим. З ЛГБТ-людьми Бог. Це добро. Бог створив людину, не двох статей. Бо сама Єва – це клонований Адам. Розумієте, таємниця людини. Бог в лабораторії клонував Адама і змінив йому трішечки ДНК, і так виникли жіночі статеві органи. Але люди одні вони, тому й стать можна змінювати. І, звісно, нащадки Адама і Єви, вони андрогінні за своєю природою. І немає тільки двох статей, чоловік і жінка. А Біблію створили Вселенські собори. Там нема істини в останній інстанції. Слова Ісуса Христа там частково змінені, ніхто не знає, що Він толком говорив, але більша частина Біблії істина. Тому гріх, навіть гріх вважати Біблію істиною в останній інстанції. Бо там є і добро, і зло, але добра більше. З ЛГБТ-людьми Бог. Бог створив геїв, лесбійок, бісексуалів і трансгендерів. Є і третя стать.